З початку лютого в обласному центрі почали видавати картки містянина, за допомогою яких наразі можна буде оплатити проїзд у громадському транспорті. Згодом для власників таких карток планують розробити низку бонусів. Карта черкасця – спільний проєкт міської ради, компанії Smart Ticket Technology, яка виграла конкурс, та банка-партнера. Це черговий етап реалізації транспортної реформи у Черкасах, розповідає Сергій Тищенко. Наразі видано майже три тисячі карток.
Карта була для початку як картка для як проїзний квиток, яку ми хочемо втілювати, щоб ця карта була проїзним квитком абсолютно на всі види транспорту в перспективі.
Нині втілюється перший етап цього масштабного проєкту, тому поки що власники зможуть користуватися ними як проїзним документом. Керівник банку-партнера каже, у відділенні черга охочих отримати картку розписана на тиждень.
Унікальність її в тім, що вона є, перш на все, проїзний документ, на друге – це платіжна карта міжнародної системи Visa. Так, вона може перечисляти туди кошти, вона може отримати пенсію, вона може отримати заробітну плату, вона може отримати различні соціальні пільги, які будуть надаватися містом, також як і пільги по проїзду, що є, чи буде для певної категорії громадян, пільгову категорію, вони можуть використовувати як безплатний проїзд.
Пан Петро прийшов отримати карту черкасця. Дізнався про неї від сусідів. Зізнається, поки не знає, які саме пільги будуть.
Читаю, безко... банки безкоштовні якісь обслуговування. А що там? А що за обслуговування, я ще й не знаю. Сусіди сказали, а так ми й не знали. Бо так, бо так ми й не знали, що, вона, що, що її получають і, і для чого вона ще, ще ми не розібралися. Так всі получають, то й ми прийшли отримати.
Просто цікаво, чому ви вирішили отримати карту містянина? Які пільги вона дає, можливо, знаєте?
Без поняття. Да, без Всі получають, і ми прийшли, та й все.
Пані Людмила записалася в чергу на отримання картки містянина. Жінка розповідає, подібне бачила у Києві. Вважає, що картка додасть зручності.
Считаю, це це нормально. Наприклад, у мене дочка в Києві, то я от до них їздила, там у них вже, это, вже така льгота введена, і, это, і там вже їздять. Да. Ну, у них і проїзд у, у, цих, у тролейбусах дешевше, вісім гривень. Ну, а в нас десять. Ну, і то там тільки київляни по цій карточці, а я вже приїхала, то дочка каже: мама, за тебе треба это, платити.
Картка черкасця є платіжною. Нею можна оплатити подорож через валідатор. Розробники вже працюють над створенням мобільного додатку та ведуть перемовини із підприємцями міста, аби ті надавали знижки для власників карток.
Вони будуть отримувати там пільги, тобто від п'яти до десяти відсотків буде повертатись кешбек на карту, люди будуть купувати якусь продукцію, яка коштує, ну, а всі там підприємці, аптеки, інші установи, там, заклади, Деякі там, наприклад, той же е, зоопарк, можливо, там, ну, ну дуже багато ми зараз просто, коли вже її наповнимо на, хоча б на першому етапі, ми потім це все будемо презентувати. Зараз воно все в процесі йде, но е, наша якби головна мета, щоб це був і проїзний квиток, і карта розрахунку, і картка, яка має безпосередньо безліч переваг.
При відкритті рахунку карта йде з нульовим балансом. Власник самостійно може поповнити її. Це можна зробити безкоштовно у відділеннях банку та в терміналах. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».